Сьогодні поговоримо про казочки Роальда Даля. Роальд Даль – це відомий британський автор двадцятого століття. Він найвідоміший створенням такого персонажа, як Віллі Вонка, Чарлі і шоколадна фабрика. І розпочнемо з казочки про лисичку «Фантастичний містер Фокс». Жили-були три фермера. Один курятний фермер, який постійно їв смажені курки і галушки. До речі, в кожній казці Роальда Даля якісь смаколики. Другий фермер утяч гусячий. Він їв гусячу печінку і донати. І третій фермер індичачий. Він також мав яблуневий сад і робив сидр. Наші головні герої – це лис, містер Фокс, його жінка і їхні четверо лисенят. Вони живуть в норі. А ви знали, що лисиці живуть в норах? Фермери тут репрезентують таких жадібних і злих, а містер Фокс, лис, він навпаки добрий і кмітливий. Головний розвиток подій – це те, що фермери беруть трактори, бульдозери, щоб розрити нору лиса, але він швидше її риє і підриває нору аж у трьох напрямках. Самі хати цих трьох фермерів, які, звісно, ні про що не здогадуються і так і залишаються сидіти під деревом, під норою лиса. В Роальда Даля дуже часто ми можемо знайти багато чого пізнавального в казках, і, звісно, це звірі. У цій казочці, крім лисичок, ми зустрічаємо беджер, борсука, вірний друг, але він також говорить про проблеми. Weasel, горностай, криса, стукач. Відмітимо рису його казок – це те, що в нього всі казки практичні. В інших народах світу звірі можуть виступати в релігійному, духовному контексті. В Роальда Даля вони завжди виступають в практичному і повсякденному житті. Що також незвичайно, це те, що майже в кожній світовій культурі є казка, там, де лис когось обдурює. Езоповий лис обдурює ворону з сиром, французький лис Ренар хитрий, японський лис кіцуне хитрий і трішки божественний. У Даля лис, гарне є слово, resourceful. В українській літературі у нас є лис Микита або фарбований лис у збірці Івана Франка «Коли ще звірі говорили». Нагадаю історію цієї дитячої казочки. Лис хотів багато чого вкрасти на базарі, за ним погналися, і щоб сховатися, він встрибнув у бочку з фарбою.
І потім він так жив, і звірі думали, що він якийсь фантастичний звір остромислу, і він тепер буде царем звірів. Вони приносили йому їжу, але коли пішов дощ, змив з нього фарбу, всі побачили, що це лис, і вигнали його. А яке ваше улюблене звірятко у казках? Напишіть у коментарях. Наступна казочка Роальда Даля називається Esio Trot. Це художній прийом, який називається анадром, звичайне слово tortoise, яке значить черепаха, і перевернув його. Це історія про містера Хоппі і місіс Сілвер, двох сусідів на пенсії. Містер Хоппі закохався в місіс Сілвер, але місіс Сілвер його не помічає. В неї є черепашка, і вона страждає, що ця черепашка дуже маленька. Містер Хоппі каже, каже, я її буду годувати салатиком, капусточкою, і вона виросте. Але так не працює. І що ж він зробив? Він пішов в зоомагазин, купив сто п'ятдесят схожих черепашок на того черепашку Олфі, який мала його сусідка, і підміняв. Раз на тиждень він вибирав трошки більшу черепашку, ніж найперша, клав її до балкона містера, місіс Сілвер. Місіс Сілвер, звісно, нічого не помітила і думала, що це все росте її черепашка Олфі. І вона була дуже радісна, закохалась в містера Хоппі, і, і вони в кінці одружилися. Ця казочка також нам показує, як важливо бути кмітливим. Американські висловлювання сюди підходять, такі як «Slow but steady wins the race» або «Good things come to those who wait». А також повільність черепашки віддзеркалює неквапливість загравання містера Хоппі. Він завойовує серце своєї сусідки поступово, і в нього це виходить. У більшості культур світу черепаха виступає одним із звірей, на яких тримається світ. Насправді, автор цією казочкою привернув увагу до проблеми черепах на той час в Англії. Їх перевозили з Африки без їди, без води, аби як, як забавки в кораблях, і вони по дорозі багато умирали. Це було дуже велике знущання з тварин, і модно було їх заводити. Але потім це припинили. Наступна казочка Enormous Crocodile. Це прямолінійна казочка про те, як крокодил постійно хотів з'їсти дітей. Ось наші казочки, де монстри їдять дітей. Ця казочка нас вчить бути обережними, а також вчить справедливості і роботи в команді. Більшість казок Роальда Даля вчать роботи в команді.
Я думаю, що корпоративній Америці треба це взяти на замітку і проводити свої корпоративні буклаби не з такими книжками, як «Давайте продавайте більше» або «Ти кончений, давай ставай краще», а ось отакими веселими, алегоричними, купа звіряток, допомагають одне одному і в кінці у всіх все добре. В цій казочці крокодил прикидається то як гойдалка, то як лавка для пікніку, щоб зловити дітей. Але інші звірі лісу кооперуються, рятують дітей, крокодил вибухає. Якщо ми говоримо про Флориду, недалеко, до речі, від нас є така історія про Джейка і Блінкі. Джейк – це крокодил, а Блінкі – це алігатор. Так, це дві різні речі. І от одного разу вони зустрілися у звіринцеві, і Джейк сожрав Блінкі. Один крокодил з'їв другого алігатора. Їм обом поставили декілька пам'ятників. Джейк пережив Блінкі десь років на двадцять. І це не казочка. Це real life incident. Наступна казочка Giraffe, Pelly and Me. Про те, як жираф, пелікан і мавпа вирішили організувати компанію з миття вікон. От я ж і кажу, всі звірі в Роальда Даля роблять щось урбаністично-практичне і смішне. Ну, and me, значить, що там був ще маленький хлопчик, який був разом з ними. От вони всі наймаються до багатого графа мити його вікна. До цього графа вривається грабіжник і краде дорогоцінності. Пелікан рятує ці дорогоцінності і повертає хазяїнам. Граф і графиня радісні таким відданим працівникам і дають кожному, про що вони мріють. Жирафа, до речі, жираф чи жирафа, тому що в англійській мові, в якій немає родів, чомусь називають, що she. Жирафа – це she. Мріє їсти геронії, які ростуть в садку е, графа. Мавпочка їстиме горіхи, а пелікан – лосося. А наш хлопчик мріє відкрити магазин солодощів. Автор посилається сам на себе, порівнюючи, що його магазин може бути такий, як е, магазин Віллі Вонки. До речі, аудіозаписи цих казок є у вільному доступі в Ютубі. І, наприклад, цю останню казку озвучив Хью Лорі, доктор Хаус. І остання казочка, моя найулюбленіша, це Джеймс і гігантський персик, де Дже-, у Джеймса померли батьки, і він живе з двома злими тітками, які йому не дозволяють ні їсти, ні сміятися, а тільки експлуатують його, щоб він їм щось робив. І от одного дня Він зустрічає цвіркуна, який йому дає диво зернятка, які зможуть його зробити диво людиною. Але, звісно, Джеймс ці зернятка розсипає, і вони поселяються в різних комах і в персикове дерево. Наступного дня на дереві виростає гігантський персик, і він продовжує рости, рости, рости. Злі тітки, звісно, посилають Джеймса дати їм персик і самому не їсти, а їм принести. Але, звісно, все йде не так. Джеймс знаходить отвір в персикові, заходить туди, бачить, що там у кістці персика як неначе кімната. Англійською мовою кістка персика буде stone, як каменючка. І ще один ем, варіант вчити англійську мову по казках. Тому що в казках багато повторюються слова. Якщо слухати аудіоказку, то ти ще знатимеш, як все вимовляється. Дуже багато чого пізнавального ми дізнаємося про природу і навколишній світ. Подивимося на героїв. Grasshopper – цвіркун, який грає на уявній цвіркуновій скрипці і розказує, що в нього вуші на животі. Далі ми маємо Ladybird, яка пояснює, що цятки на сонечкові нічого не значать. Є види, які народжуються з такою кількістю цяток, є з меншою кількістю цяток. Міс Спайдер – добрий персонаж, на відміну від відомого у всіх буквально фільмів жахів і культурах, те, що павук – це щось страшне, це якийсь монстр. Тут міс Спайдер всім плете гамаки для того, щоб вони в них спали. Earthworm – черв'як. Він у нас відображує меланхолійність. І тут ми дізнаємося, що насправді черв'яки сліпі, вони нічого не бачать. І тому він усе ем, катастрофізує. Silkworm – шовкопряд, стає в пригоді, коли е, треба робити вірьовки. Centipede. Centipede is a pest. Багатоніжка, сороканіжка, стоніжка. І він шкідник. І він всю казочку співає пісеньку, як він шкідник, але як він найкращий. Він the pest, але він the best. Гарна у комахи самооцінка. І також, щоб їм було не дуже темно, у них є glowworm. Цікавинка, те, що glowworm, світлячок, автор каже, що це насправді, хоч це звучить і glowworm, це не черв'як. Це більше виглядає як бабка із крилами. Вони скочуються на персику згори, роздавлюють персиком двох злих тіток, скочуються в море. Пливуть у морі, На них нападають акули, які хочуть покуштувати цього персика. Вони швидко починають прясти багато вірьовок і тими вірьовками зачіпаються за чайок. І зграя чайок їх несе від Англії до Америки. По путі вони зустрічають великий корабель Квін Мері, який на той час був популярним кораблем, на якому подорожували. У небі вони зустрічають Cloudman, і тут автор нам по-цікавому розказує, звідки береться веселка. Те, що ці Cloudman, вони її роблять із цементу, і вона така як суцільна величезна арка. А потім вони беруть відеречко з фарбами, і вони її розфарбовують. І наші герої прилітають повз цю веселку, впилюються в неї, розбивають її посередині, і ці клаудмени їх переслідують. А на небі вони бачать красиву веселку, переломану посередині. Вони прилітають в Нью-Йорк, де їхній персик наштрикується на шпиль Empire State Building. До них збіглися всі поліцейські, все телебачення, щоб подивитися, хто вони такі. І вони потім стали героями, кожен знайшов собі своє призначення, якусь роботу, і їм поставили пам'ятник в Централ Парку. Це казочка, їх насправді пам'ятника в Централ Парку не існує. А щоб пережити всю цю атмосферу, можна відвідати дім-музей Роальда Даля у Великобританії, або у Південній Кароліні в Америці існує статуя, яка називається Пічоїд, і це водяна башта у вигляді гігантського персика. Мені ця історія сподобалася більше, ніж Джек і бобове дерево. Може, тому що я люблю персики більше, ніж боби. Казки Роальда Даля мають деякі елементи німецьких казок, такі як Генсель і Гретель, там, де є дуже негативні кергівери, всі щось хочуть з'їсти дітей. Якщо ми подивимося в українських казках, щось таке велике, гігантське, овочево-фруктове, ми бачимо ріпку, як всі тянули, витягнули, і така сама командна робота. А також цікава казочка про молодильні яблука. Мені от цікаво, чи ви її чули? Казочка про молодильні яблука має класичну структуру, що батько послав трьох своїх синів по молодильні яблука. Вони всі зустрічають на дорозі перешкоди, і, звісно, останній наймолодший син знаходить ці яблука і ще вертається додому з нареченою, яка весь цей час йому і заважала знайти ті яблука. А в які фруктово-їстівні казочки хотіли б опинитися ви?